Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передусім про таке. Хуліган з гранатою. На Черкащині поліцейські затримали зловмисника, який погрожував підірвати боєприпас. Допомога військовим. Корсунь-Шевченківський педагогічний коледж зібрав понад 20 тисяч гривень на ремонт автомобіля бійцям 118-ї бригади ТРО. Сезон кліщів. Спеціалісти розповіли про активність паразитів, їх небезпеку та профілактичні заходи під час прогулянок на природі. Уночі на Черкащині працювали сили та засоби ППО. Про це інформує начальник ОВА Ігор Табурець. У межах області успішно знищили 12 російських БПЛА. Потерпілих немає. Звернень щодо пошкодження майна теж не було. За інформацією повітряних сил ЗСУ, у ніч на 10 квітня противник атакував 145 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Підтверджено збиття 85 з них. 49 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. За добу на пожежах у регіоні загинули двоє людей. Перший випадок стався у селі Телепине Черкаського району в житловому будинку. Після ліквідації загорання рятувальники виявили тіло господарки. Причиною трагедії стало необережне поводження з вогнем, повідомляє прес-служба Головного управління ДСНС у Черкаській області. У другому випадку через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей горіло на Звенигородщині. Під час проведення розвідки вогнеборці виявили тіло загиблого чоловіка. На Черкащині поліцейські затримали зловмисника, який погрожував підірвати гранату.
У нього вилучили гранату Ф1 із запалом та, ймовірно, наркотики.
Подія сталася 8 квітня у Черкаському районі. Поліцейські сектору реагування патрульної поліції зупинили водія автомобіля «Мазда» через порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування з керманичем з авто вийшов пасажир, який зухвало поводився, висловлював погрози, дістав з кишені гранату і висмикнув кільце.
Поліцейські почали вести з ним перемовини. Також на місце події оперативно прибули слідчо-оперативна група, спецпризначенці КОРД та вибухотехніки обласної поліції.
Порушник із гранатою почав тікати в бік залізничної станції, та завдяки чітким і професійним діям поліцейських вдалося запобігти загрозі вибуху. Зловмисника затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Дружище, я не пострадаю, ти тільки держи. Що в тебе случилось? Які проблеми?
Достали.
Пускай. Пускай, пускай, не бійся. Не бійся, не бійся.
Точно, все хорошо?
Да, все хорошо.
Ти хорошо подумав?
Да, пускай, пускай, пускай. Все нормально. Все.
Поліцейські встановлюють походження гранати. Також слідчі Смілянського відділу поліції провели обшук за місцем мешкання затриманого. У нього виявили та вилучили речовини, схожі на наркотичні. Вилучене направили на експертизу.
Встановлено, що 60-річний правопорушник раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності.
Нині під процесуальним керівництвом прокуратури йому повідомлено про підозру за частиною 4 статті 296 «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Підозрюваному загрожує до 7 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.
Служба безпеки зібрала доказову базу на ще одного колаборанта, який пішов на співпрацю з ворогом на тимчасово захопленій частині Луганської області. Суд призначив йому 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна заочно. Крім того, засудженого позбавлено права обіймати певні посади строком на 15 років.
Як встановило розслідування, зрадником є 64-річний уродженець Довжанська Луганської області. Від початку повномасштабної війни він один із перших підтримав рашистів. За це окупанти призначили його директором так званого територіального відділення державної установи Республіканський центр зайнятості ЛНР. На цій посаді він допомагав окупантам реалізовувати ворожу політику у сфері регулювання зайнятості місцевого населення. Зокрема, посадовець організовував виконання у псевдоустанові російських державних програм, також сприяв працевлаштуванню місцевого населення на підконтрольні окупантам підприємства. Наразі на підставі доказової бази слідчих Служби безпеки суд визнав фігуранта винним за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною 5 статті 111 прим. 1 – це колабораційна діяльність.
Тривають комплексні заходи для притягнення винного до відповідальності за злочини проти нашої держави. Розслідування проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури. На благодійному аукціоні, який щойно відбувся у Корсунь-Шевченківському педагогічному коледжі, зібрали понад 20 тисяч гривень, які відразу передали бійцям 118-ї бригади ТРО на ремонт автомобіля. Подробиці у наступному сюжеті.
З початком повномасштабного вторгнення окупантів на українську територію у Корсунь-Шевченківському педагогічному коледжі значно активізувався волонтерський рух. До речі, не з примусу, а з власної ініціативи студентської і викладацької спільноти. Марія Марченко, заступник голови студентського парламенту коледжу, розповідає, що у них є спеціальна група, яка займається збором та передачею допомоги воякам і всім тим, хто її потребує.
Ми завжди підтримуємо, завжди відкликаємось на будь-який запит. Тобто, навіть якщо я спілкуюся з будь-якими людьми, які там просто знайомі, чи ми перестрілися і мова пішла про благодійний якийсь фонд, внесок чи, можливо, якусь допомогу, ми завжди стараємось допомогти будь-чим. Ну, тобто, з останніх запитів у нас, наприклад, були засоби особистої гігієни, такі як сухі душі, Антипреспіранти і все в цьому роді. Зупинятися нам в ніякому випадку не можна, тому що ми тут тримаємо свій фронт.
Одним з дієвих механізмів збору коштів є благодійні заходи, які системно організовують у навчальному закладі. Цьогоріч, до речі, вже вчетверте. На аукціоні, який щойно відбувся за участі студентів, викладачів коледжу, представників влади, громади, були представлені розписані гільзи, великодні віночки, обереги, створені студентами та викладачами під керівництвом Катерини Паливоди, а також роботи, створені у Лефортово нинішнім першим заступником голови Черкаської обласної ради Романом Сущенком. Присутні на аукціоні охоче відгукувались на пропозицію придбати той чи інший лот. До речі, фактично всі внесли свій внесок у збір коштів. Студенти купували менш коштовні роботи, а викладачі й гості змагалися за придбання гільз, великодних віночків і картин. Найактивнішими учасниками аукціону серед студентської молоді стали представники 32-ї групи.
Хочемо подякувати Збройним силам України за те, що вони нас захищають. Ми маємо можливість зараз проводити аукціон, проводити такі заходи і збирати кошти, щоб купити ось сувенірчики.
Хочеться підтримати Збройні Сили України, тому що вони кожного дня борються за нас, за наше життя, проливають свою кров. І це не менш важливо підтримувати їх своїми коштами, попри те, що ми просто прийшли, купили собі ось такі гарнесенькі гільзи.
Задоволена результатом і директорка коледжу Людмила Семененко.
Воїни потребують нашої підтримки. У наших студентів, у викладачів, у кожного хтось на війні. Тому ми дуже швидко, якщо знаємо про потребу, організовуємося, робимо, готуємо, збираємося і робимо найрізноманітніші акції, заходи, вечори відпочинку. Тому це не складно. Ми готові до цього і як тилова така частина людей, які теж хочуть брати участь, посильну участь у перемозі нашої держави, ми допомагаємо військовим завжди.
Зібрані кошти, а це 20 тисяч 280 гривень, були відразу передані бійцям 158-го батальйону 118-ї бригади територіальної оборони, в якій воює студент коледжу і багато корсунчан. Кошти будуть використані на ремонт автівки вояків, підрозділ яких зараз боронить українські землі на Сумщині.
Перемога завжди буде на нашій стороні. Ми все зробимо для того, щоб Україна перемогла і над українським небом світило мирне сонце. Дякую за підтримку, дякую за те, що ви вірите в Збройні Сили України.
В благодійному заході взяв участь і бургомістр німецького міста-партнера Гіфорн Матіас Нерліх. Він приїхав в Україну, щоб на власні очі побачити, що і як у нас відбувається. Встиг навідатись навіть на схід і, звісно, поговорити про майбутні перспективи співпраці з Корсунем.
Hier, weil ich finde, Dass man Sachen persönlich am besten besprechen kann, trotz Videokonferenzen und vielen anderen technischen Möglichkeiten.
Я тут, тому що найкраще все бачити на власні очі. Через відеоконференцію неможливо побачити всієї реальної ситуації.
Und ich war so viele Jahre nicht hier und deswegen war es einfach wichtig, mal hier vor Ort zu sein.
І я багато років не був вже тут, тому що від коли почалась корона і війна, він тут не був, тому мені і хотілося вже тут побувати.
Und für mich war das auch nochmal ein Zeichen der Freundschaft und der Unterstützung. Als ich gestern zum Beispiel die Soldaten besucht habe, ist es, glaube ich, was anderes, wenn man persönlich kommt, persönlich vor Ort ist und sagt, wir denken an euch, wir unterstützen euch, als wenn man nur Briefe schreibt.
І для мене було важливо особисто все побачити і також побачитися з солдатами і особисто висловити подяку за їхню роботу, якщо ми можемо її такою назвати. Так? Тому коли ти робиш це особисто, це одна справа. І для мене була велика честь.
Виконувач обов'язки міського голови Віталій Мацюк задоволений співпрацею з німецькими партнерами. Дякує їм за своєчасну допомогу і підтримку в такий складний для нас час.
Почалась війна. З Гіфорна їхали фури. Це була їжа, це були памперси, це були медикаменти. І люди, які тікали від війни, вони в нас зупинялися, і ми могли надавати їм все, що необхідне їм, і вони або рухались далі, або залишалися в нас. Також багаторічна співпраця, це були передані нам два автобуси, були передані, зроблена очистка води, яка до сих пір працює вже 6 років. Люди купують очищену воду, біля водоканала є, вони так прямо в контейнері зробили очистку води, і ми зараз все місто, хто потребує чистої води, вони приходять і купують. Зараз вони передадуть нам 15 ноутбуків, передадуть автомобіль, бригадний автомобіль для комунальних підприємств, тобто це дубль-кабіна з кузовом, де вони можуть своє обладнання возити, і бригада може виїхати на будь-який порив.
Історія цікава річ. Сьогодні ми разом з усім цивілізованим світом виборюємо своє право на цивілізоване життя. І німецькі партнери на нашому боці, бо за нами правда, за нами свобода і незалежність.
За шахрайське заволодіння грошовими коштами військовослужбовців повідомлено про підозру чотирьом засудженим, які відбувають покарання в одній з установ ДКВС області. Прес-служба Черкаської обласної прокуратури повідомила, що зловмисники розміщували фіктивні оголошення у мережі інтернет про надання неіснуючих послуг. Вони повідомляли потерпілих про необхідність повної передоплати, після чого незаконно привласнювали гроші з метою особистого збагачення та поповнення за рахунок злочинної діяльності злодійського общака. Відтак завдано матеріальної шкоди потерпілим на 56 тисяч гривень. За скоєне передбачено позбавлення волі на строк від 5 до 12 років з конфіскацією майна. З підвищенням середньодобової температури розпочинається період активності кліщів. У цей час зростає ймовірність контакту з ними під час перебування на природі, у парках, лісах, на дачних ділянках.
Ці членистоногі можуть переносити збудників різних інфекційних захворювань. Як убезпечити себе, що робити у випадку укусу та чи варто боятися прогулянок у парку, дізнаємося із сюжету. Сезон активності кліщів розпочинається ранньою весною, щойно починає танути сніг і підвищується температура повітря. Найвищу активність цих паразитів зазвичай фіксують у травні-червні та у вересні-жовтні. Цього року вже зафіксовано значне зростання популяції.
Це впливає декілька чинників. Перший чинник – це природні умови, тобто це тепла зима. Якщо зимою температура повітря сягає менше 10 градусів досить короткий час, це говорить про те, що кліщі не перемерзають під час зими і тому призводять до того, що йде раннє їх розмноження і їхня рання активація цих кліщів.
Рання весна та вологість спричиняють активному розвитку кліщів. Популяцію підтримують дикі тварини, органічні рештки в ґрунті, сприятливі умови зимівлі та зменшення кількості хижаків. Як зазначила Людмила Кравченко, це може призводити до зростання численності кліщів і рівня їх інфікованості. Додатковим фактором є недостатня обробка територій.
Кліщі найчастіше розмножуються у лісопаркових зонах, прибережній території, у паркових зонах. А за проведеними результатами епідеміологічного розслідування найчастіше це на присадибних ділянках.
Членистоногі можуть бути переносниками збудників низки інфекційних захворювань, серед яких хвороба Лайма, марсельська гарячка, туляремія та гарячка Ку. На початку цього року на території Черкаської області було зафіксовано 13 випадків захворювання серед населення.
Захворювання відбулися ще наприкінці попереднього року, так як інкубаційний період тривалий даного захворювання, тому інфікування відбулося в кінці минулого року, а звернення за медичною допомогою відбулося в цьому році, тому відповідно і зареєстровані вони у цьому році.
Фельдшер-лаборант Володимир Гончар каже, у лабораторії проводяться дослідження кліщів на наявність борелій, щоб виявити можливі інфекції, зокрема хворобу Лайма.
В установі є група спостереження, яка виїжджала у Леськівську громаду, де відловила кліщі. Ми їх тут досліджуємо на хворобу, на наявність збудника хвороби Лайма. А паралельно проводяться дослідження кліщів, знятих від людей. На даний час позитивних знахідок не було.
До лабораторії Центру контролю та профілактики хвороб кліща необхідно доставляти обережно та правильно, додала Людмила Кравченко.
Доставляти або в стеклянні ємності, або в пластикові ємності, попередньо змочивши шматочок ватки Тому що так як кліщ любить вологість, помістити його в ємність, щільно закрити. Можна зберігати його в холодильнику, але не більше 72 годин.
Зі слів Людмили Кравченко, кліщі зазвичай перебувають на високій траві. Щоб знизити ризик укусу під час прогулянок на природі, потрібно одягати світлий одяг. На ньому легше помітити паразита. Носити головний убір, а після повернення обов'язково оглядати тіло на наявність кліщів.
Також обробляти необхідно себе репелентами, які мають бути сертифіковані і дозволені до використання людиною. От, і особливу увагу також звертаю на домашніх улюбленців, якщо ви з ними також прогулюєтеся, необхідно також їх обробляти відповідними акарицидними засобами. Тобто це і шампуні, спреї, таблетки, ремінці, і також оглядати їх після кожної прогулянки.
Найчастіше кліщ присмоктується до волосняних ділянок шкіри, зазначає фахівчиня.
Це може бути голова, це можуть бути покриви тіла до ліктя, складки, пахові складки тощо.
Якщо паразит все ж присмоктався до шкіри, його необхідно якомога швидше видалити. Це допоможе зменшити кількість біологічної рідини, яку він може передати людині, а також запобігти подальшому розвитку збудників, що можуть міститися в організмі кліща.
Видалення може бути відбуватися найбільш поширеними – це видалення пінцетом або за допомогою нитки. Якщо пінцетом, необхідно щільно біля покриву шкіри захопити голівку кліща і проти часової стрілки зробити два оберти, і потім кліщ потихеньку сам він відстане від поверхні шкіри.
Болю під час укусу кліща людина зазвичай не відчуває. Однак, окрім загальних симптомів, можуть з'явитися почервоніння та запалення місця укусу, озноб, сонливість, слабкість та болі в суглобах.
Червоніння у місці укусу у кліща. Потім ця пляма починає збільшуватися у розмірах, потім центр її починає бліднути. От, і з часом вона починає мати синюшний відтінок, потім вона зникає, переміщаючись на іншу частину тіла, тобто з'єднується з частиною тіла, яку вже неможливо розрізнити, що там був місце вкусу.
Фахівчиня зазначила, що важливо не забувати регулярно оглядати тіло, щоб вберегтися від укусу кліща та можливих інфекцій, які він може передати.
Пам'ятайте, що найкращий захист від кліщів – це ваша обережність. Будьте здорові!
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA». На Черкащині особливістю нинішнього квітня стали інтенсивні заморозки 6-7 градусів, а на ґрунті до 9. Про це повідомляє Черкаський обласний гідрометцентр.
Тривалість дії таких низьких температур має важливе значення. Якщо заморозок тривав до 1 години, масштабних наслідків може не бути. А на цьому тижні ми відмічаємо вже 4 ночі зі зниженням нижче нуля впродовж 10-13 годин. Чутливість рослин до заморозків залежить від фази їх розвитку. Чим більше рослина встигла розвинутись, тим вона вразливіша. Такі низькі температури, як для цього періоду, негативно вплинули не лише на квітучі дерева, а могли спричинити пошкодження такої озимої олійної культури, як ріпак. За прогнозом на 11 квітня хмарно, нічний сніг вранці послабшає, а до середини дня повинен зовсім скінчитися. 7-12 метрів за секунду, температура 1 градус морозу, 6 градусів тепла. За попередніми прогностичними розрахунками, із 13 квітня північний синоптичний процес зміниться на південний, тобто потеплішає. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі ILDANA TRK, де ми продовжимо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте в майбутнє, все буде Україна!